Свого часу залізничний транспорт допоміг Сполученим Штатам стати лідером індустріального світу. Однак економічний ландшафт країни змінився, і поїзди, хоча ще й відіграють важливу роль, загалом поступилися автомобільним та авіаперевезенням. По собі вони залишили тисячі кілометрів залізничних колій, одна з яких поєднувала штати Канзас і Міссурі. В останньому штаті знайшли неординарне застосування символу минулої економічної могутності. Там залізничні колії перетворили на маршрут для велосипедних подорожей, розповідає Олексій Кузьменко.
Крізь містечко Седалія у штаті Міссурі проїжджають всього кілька потягів. А колись сотні поїздів щотижня зупинялися на цій станції, яку було побудовано ще у 1860-х роках. У ті часи залізниця була головним транспортним засобом.
Тут раніше були десятки колій з обох сторін будівлі.
У 80-х роках вже минулого сторіччя, коли головним засобом перевезення вантажу та людей стали літаки та автомобілі, залізниця у цьому районі поступово занепала. Тепер тут популярний інший спосіб пересування.
Уже 22 роки цю дорогу використовують велосипедисти.
Ця дорога є частиною проекту «Від залізниці до велотраси» і підпорядкована вона парковій службі штату Міссурі.
We're going east.
Ці туристи планують за тиждень подолати на велосипедах 50-80 кілометрів. Траса дуже мальовнича, тягнеться через лісову зону вздовж річки Міссурі. Щороку майже 500 тисяч людей приїжджають сюди відпочивати.
Як гарно проникає світло.
I like the way the light goes through it.
Також туристи полюбляють столицю штату Міссурі Джеферсон-Сіті, де вони милуються фресками художника Томаса Гарта Бентона.
Один з цих стінних малюнків у сенаторській ложі просто чудовий. Я ніколи не була в Міссурі. Ця місцевість завжди була низько у списку місць, які я хотіла відвідати. Але після того, як я тут побувала, я побачила, скільки тут гарних місць для відпочинку. Я дуже задоволена.
Створення велосипедної траси обійшлося штату у 6 мільйонів доларів. Підтримка 390-кілометрової траси так само коштує чимало, але, як каже власник прокату велосипедів Тодд Вайт, наплив туристів свідчить про те, що інвестиція окупилася.
The economic impact study says $18.5 million every year gets sprinkled along this trail, 250,000 meals, and of course the bike shops and different support services along the trail as well.
Дослідження вказують, що 18,5 мільйонів доларів щороку залишаються на цій смузі. Люди витрачають на їжу, ну і, звичайно, у велосипедних крамницях та в інших допоміжних бізнесах вздовж траси.
Чимало мостів у штаті Міссурі сьогодні мають спеціальні велосипедні смуги, як зрештою багато вулиць міст, які вливаються у головну трасу, що закінчується у передмісті Сент-Луїса.
Я сама їду на велосипеді, він має педалі.
Організатори проекту «Від залізниці до велотраси» вже допомогли перетворити 32 тисячі кілометрів закинутих колій у туристичні шляхи. Їх мета – створити велосипедну трасу, яка з'єднає різні куточки Америки. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».